Привіт! Ви на моєму каналі Study England, де я ділюся досвідом навчання в Англії. Одне з найпоширеніших питань, яке я зустрічаю: чи потрібно студентові чи учневі мати сертифікат про знання англійської мови I E L T S, Cambridge English, P T E Academic, P C I сервіс для вступу до школи, коледжу чи університету? Ну, з мого особистого досвіду, жоден керівник навчального закладу чи приймальна комісія зараз цього не вимагатимуть з двох причин. По-перше, українці, які перебувають на території Великобританії, вони на законодавчому рівні прирівняні в правах до Home Student, якщо, звичайно, заїхали по схемі українській, спонсорській чи сімейній. І по-друге, тому що зараз безглуздо вимагати такі сертифікати, оскільки більшість екзаменаційних центрів з початком війни в Україні закрилися. У мене особисто при працевлаштуванні не просили такого сертифікату, хоча в мене був кембриджський сертифікат, отриманий в дві тисячі п'ятнадцятому році, але він безстроковий. Тому не турбуйтеся, будь ласка, про відсутність сертифікату, турбуйтеся лише про рівень своєї англійської мови. Дякую.